Доброго дня, шановні автолюбителі. Третій день іде дощ. А ми зараз передаємо ось такий меганчик, який підібрали за послугою підбір авто під ключ. Весь в оригінальному окрасі, без жодного підфарбування, в Bose комплектації, тринадцятий рік, передні, задні парктроніки, легкосплавні оригінальні босешні диски, гума Michelin. Все сезонка хороша, безключовий доступ на всіх дверках, чорний колір, підігріви передніх сидінь, комбінований шкіряний салон плюс тканина, шестиступенева коробка, один і п'ять К дев'ять К на вісімдесят один кіловат. Є в нас круїз-контроль, є ліміт-контроль, звичайний ручник, шестиступенева коробка, роздільна кліма, навігаційна система, оригінальне мультифункціональне кермо, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Акустика Bose, також присутній у нас сабвуфер. На жирній комплектації, немає в нас панорами, ну і в принципі все. Весь в оригінальному окрасі, тринадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, для нашого замовника склав десять тисяч двісті доларів. Гарний стан, хороша ціна, адекватний автомобіль. Обслужили його, замінили передні стойки стабілізатора, оливу в двигуні і всі фільтра. В принципі, все. Гарний автомобіль їде в місто Івано-Франківськ.